Жінка, яка має невисокий рівень А М Г, не повинна цього лякатися.
Це дуже важливо зараз чути, я впевнена, тому що я знаю, що це викликає дуже багато тривоги у жінок.
Обговоримо це дуже детально.
Знаєте, я дуже часто стикаюся з тим, що жінки приходять до мене на консультації просто в розпачі, так? Через те, що вони здали А М Г, вони отримали низький результат, самі подивилися, побачили, що по віку для них це за низький результат, і вони просто в розпачі. І інколи вони навіть не доходять ще до лікаря, який би допоміг взагалі розібратися в цих аналізах. Вони в тривозі, в страху. Все, я чула, що таке А М Г, це значить, що я вже не зможу стати мамою своїх дітей, я не зможу самостійно завагітніти і так далі, і так далі. В мене навіть були такі випадки, коли дівчата просто йшли в ізоляцію. Вони навіть боялися йти до лікаря для того, щоб не почути щось страшне. Тут дійсно дуже важливо проговорити, чи дійсно низький А М Г ставить на нас хрест.
Пацієнтів, взагалі жінок, більше лякають зниження антимюллерова гормону.
Так.
А чому не лякає підвищення? Рівень антимюллерова гормона не є діагнозом. Тому ця хибна історія «давайте підвищимо антимюллерів гормон» – це щось на кшталт «давайте відростимо третю руку». Да?
Так, це психологічно насправді. Жінка часто сприймає це як оцінку своєї жіночності, своєї спроможності, так, плодовитості, можна сказати. І дійсно, якщо вона бачить там за низький результат, як на неї, то для неї це прям саме серце, це про неї. Вона таким чином себе описує, свою жіночність, свою спроможність. І я завжди кажу жінкам, що це в корінь невірно, в корінь невірно, що рівень А М Г не показує, яка ви жінка. Чи можете, ми далі будемо говорити, чи дійсно це про фертильність, тільки один цей гормон показує вашу фертильність. Так? Дівчата, якщо ви отримали результат і ви дивитесь на цю цифру, ви відчуваєте там сором, провину, пригніченість, злість, тривогу, страхи і так далі, просто запитайте себе, що я насправді зараз уявляю, коли я дивлюсь на цю цифру.